Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Надю Мейхер поплавило, небезпека Ніколаса Карми, політик Тарас Тополя, несвідома Тіна Кароль та ALEKSEEV. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Колишня віагрянка Надія Мейхер тотально зникла з інформаційного простору після початку повномасштабного вторгнення Росії до України. І Надія з'являлася лише в певних проміжках, тоді, коли в неї вкрали інстаграм-сторінку, коли вона втратила доступ до неї. Потім, коли ми знайшли її з кошенятами в Німеччині, ніяких офіційних звернень від самої Надії, нічого подібного не було. І ось до мого ока потрапляє наступне відео, навіть ціла серія, мені скидають кошенята, і в мене просто беньки ось такими стали, розумієте, не очі, а беньки. Давайте глянемо.
Пам'ятай мене такою, що жадає бути ніжною, м'якою.
Explore yourself. You are water. You are sky. You are earth.
Мою славу за твою волю и твою силу пью тебя до дна. О, процветай во мне и властвуй, ведь стерты все границы. Ты — это я, ты — это я. Твою волю и твою силу пью тебя до дна. О, процветай во мне.
З одного боку, ми бачимо так красиву жінку, все добре, наче нічого особливого, і ви навіть скажете, що не так. А справа в тому, що в мене склалося враження, ніби Надю Мейхер поплавило. І мені дуже шкода. Я розумію, що війна впливає на кожного індивідуально по-різному. У кожного своя психіка, у кожного своє ментальне здоров'я, і ніколи не знаєш, як такий величезний стрес вже на протязі багатьох років, все ж таки майже 3 роки, друзі, це триває жахіття, як воно буде впливати на ваш ментальний стан. І ось Надя, коли йде в ці практики і крайнє відео, де вона зачитує молитву, мене це дуже налякало, тому що це мені нагадує, знаєте, певний прояв Секти. От в мене таке сприйняття. Я не знаю, чи Надія Мейхер перебуває в секті, але дуже схоже на те, що Надя сильно втрапила в цю історію зі своїм саморозвитком, самопізнанням, і це ні до чого хорошого, скоріше за все, не призведе. Тож, Надю, є тривожні сигнали. Я дуже сподіваюся, що в тебе все добре, і ти не втратиш здоровий глузд в пошуках свого буття. А що ви думаєте про це все? Давайте поспілкуємось. Можливо, хтось із ваших друзів або родичів бував у сектах, як ви їх витягували і які були наслідки. Поділіться, будь ласка, тому що я знаю, це досить популярна практика, на превеликий жаль, але люди бояться про це говорити, комусь соромно, хтось не хоче згадувати, але ця тема важлива і її потрібно підіймати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Сьогодні 5 жовтня, я в Полтаві. Враження від міста дуже позитивні, люди дуже привітні, хороші. До ситуації, яка трапилася зі мною щойно. Чую на фоні компанія людей зібралася, богатирів, таких хлопаків здорових, які викрикають: "О, карма", і там мати-перемати, просто зараз ми хайпанемо. Хочу підмітити, що це все вони викрикували, виговорювали, не знімаючи на свою камеру. Після завершення мого інтерв'ю вони до мене підходять, кажуть: "Ми хочемо задати вам декілька слів". Я, звісно, відмовляюся, тому що я почув все, що вони про мене думають і говорили до, і я не хочу з тими людьми спілкуватися, щоб дати їм контенту. Питання їхнє звучить наступним чином: ваше відношення до ЗСУ. Я мовчу, вони мене далі знімають, потім знімають мого оператора. Ось я сказав свою позицію, що я вважаю, що кожен повинен бути в армії або для армії. Все, їм цього було мало. В цей момент мій оператор перепідключав апаратуру, тому що вона сіла, і, на жаль, цих моментів він не зняв. Але для того, щоб були певні якісь докази, я вирішив підійти до них, з ними поговорити на свою камеру. Коли я підійшов до цієї людини, я попросив, щоб він подивився на мою камеру, показав своє обличчя, тому що він сховав обличчя. Його друг підбіг до мене ззаді і приставив мені пістолет до шиї. Також він приставив пістолет очевидцям, які там були. Я цих людей не знаю. Вони просто це все спостерігали збоку. Стійте, ви підійшли, ось цей хлопчина підійшов, хайпує в Полтаві. Так, ні, ні, опустіть руку, будь ласка. Так не можна. Так не можна. Що парень означає, йди гуляй. Це що таке? Що ви робите?
Ти що? Ти що? Ти що?
Що ви робите?
Ти що, не знімай.
Що ви робите?
Не знімай ти.
Ні, пустіть мене. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєте? Покажіть, будь ласка, обличчя. Ви мене знімали без дозволу. Покажіть обличчя.
Ні. Ні, не знімав.
Ні, покажіть обличчя.
Ні, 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 ні.
Покажіть обличчя. Ну ви на свій телефон знімали?
Чекай. Ні.
Ви провокували мене?
Ні. Я задав питання.
Чому ні? Яке питання? Ну давайте поспілкуємося на мою камеру. Окей, поспілкуємось на мою камеру. Чому я не в ЗСУ, ви питали?
Відношення.
Відношення? Так давайте поговоримо на мою камеру. Чому ви провокуєте? Це у вас що відбувається в Полтаві таке?
А я взагалі в шоці, типу, я тільки що підходжу до...
Ви бачили це?
Да, я почав знімати відео, до мене підійшов, тупо до мене пістолет направив.
І до мене теж.
Я в шоці взагалі, типу.
Нормальна ситуація.
Я вражений.
Ну, я думаю, з вами все добре.
Так. Добрий день. Можна з вами сфотографуватись?
Давайте.
А це Ніколас Карма. Ситуація просто жахлива, ситуація вражає. Я, ви знаєте, вважаю, потрібно підіймати до негайного розголосу подібне, тому що, почуйте, будь ласка, правильно мою думку. Я не буду узагальнювати, я не буду казати за усіх, я не знаю, я не є військовим, щоб якось коментувати цю ситуацію. Проте є певна категорія людей, окремих персонажів серед представників ТЦК, які вважають себе вище над рівнем закону, які вважають себе вище за усе, що є в Конституції України. І, на жаль, такі персонажі – це кортелі, яким дозволено все, тому що забагато влади в їхніх руках, і вони вважають, що можуть робити абсолютно усе, що їм заманеться. А ситуація розпочалася ось з чого. З'явилося відео початку конфлікту. Давайте глянемо.
Ні, не переживайте, там все добре.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до військової служби.
Вибачте, я зараз спілкуюся.
Чому?
Це що за провокація?
Ну, скажіть, будь ласка.
Я чув, як ви спілкувалися.
Це питання, питання.
Я чув, як ви спілкувалися.
Хотілося просто спитати від вас.
Зараз хайпанемо, зараз хайпанемо. Я чую, як ви це говорите. Будь ласка, не знімайте.
Ні, мені цікаво, цікаво.
Будь ласка, не знімайте. Ми зараз.
Спілкуйтесь. Відношення до військової служби ваше як?
Ну це нагло, дивіться, це дуже нагло.
Добре. Відношення ваше до військової служби.
Вам немає чим зайнятися?
Ні, немає.
Так хайпують.
Хочеться і вас питати, а ви? А ваше відношення?
А я вам не даю дозволу на зйомку, бо не хочу.
А чого? Скажіть, будь ласка, відношення.
Цього достатньо.
Ага, все. Відношення до військової служби немає, так?
Сказали, що хайпують, будуть хайпувати.
Військово, да, скажіть, що буде, що хайпуємо.
Так ви це говорили поза камерою.
Ви військовозобов'язана людина чи ні?
А ви?
Так. Да, так, діючий офіцер Збройних сил України. А ви? Хайпуєте просто на відео, так?
Чим? Чим хайпую?
Так скажіть мені, будь ласка, відношення ваше до військової служби. Ми хочемо почути ваше ставлення до Збройних сил.
Ставлення обов'язково потрібно бути, обов'язково потрібно бути в армії.
До Збройних сил? Да, так. А ваше відношення до військової служби?
Ставлення обов'язково.
Тепер що офіційно заявляють в самому ТЦК? У ТЦК підтвердили, що на відео полковник Логвиненко і звинуватили Ніколаса Карму. Працівник ТЦК побачив людину, яка ставила провокативні питання жінкам, тому вирішив поставити питання про ставлення до служби із ЗСУ. Питання відповіді він отримав і відійшов. Після цього блогер підбіг позаду, застосував заходи фізичного впливу, Ніколас Карма, да, розумієте, і намагався зняти його лице, заявили в ТЦК. Там додали, що на відео був макет пістолету. Ви що, нас взагалі за дурні тримаєте? Макет пістолету? З бумажняним пістолетом він ходить. І загрози життю блогеру не було. А застосували його тільки через те, що блогер застосував силу до Логвиненка. Ніколас Карма. Ну, я не знайомий з ним в житті, на жаль. Не можу сказати, що він себе представляє як людина, наскільки він там агресивний, не агресивний. Але явно Ніколас Карма не викликає того порівняння або відчуття, що він агресор, який буде накидатися і застосовувати фізичну силу проти дорослих бородатих мужиків.
Ви в своєму взагалі здоровому глузді чіпляти людям лапшу на вуха, думаючи, що це сприймуть, просто жах. Це бандитизм вищого рівня. Це коли починається, знову ж таки, почуйте мене вірно, щоб не було срачу і не виривали з контексту мої слова. Конкретні особи. Я розумію, що сама структура не може нести відповідальність за кожного представника. Це все індивідуально, але є певні персонажі, які над законом і які виконують функцію не допомагати державі, а збагачуватись. І це загальнодоступний факт, не потрібно далеко ходити. Так це Ніколас Карма, і на нього так накинулися. А якби це був звичайний хлопчина, то ніхто б не згадав би, не знав би і розголосу не було б. На мою суб'єктивну думку, це ненормально те, що вони творять. Таких потрібно притягувати до відповідальності і звільняти з посад, а не лобіювати у суспільство і давати їм ще більше прав, можливостей, щоб вони відчували себе богами. Вибачте, бомбить просто. Ніколасе, дуже тобі дякую за те, що ти надав цій ситуації розголосу. З мого боку повністю підтримка, і ця ситуація повинна набути суспільного резонансу, аби поставити крапку конкретних окремих осіб. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось.
Тополя прийде, порядок наведе. Не хотів коментувати плітки і чутки стосовно мого походу в політику, але вже коли Мар'яна Безугла вийшла зі статтею і згадує мене і дає поради, мушу тепер все-таки відреагувати. Скажу так, вам інсайт дам. Мар'яна Безугла хотіла потрапити до моєї політичної сили, але, на жаль, для неї, на щастя, для нас, ми її відмовили, і тепер вона дуже хоче, щоб моя політична кар'єра розвивалася гарно, роздає поради. Не знаю, наскільки цінні, побачимо, але ну що ж, в політику так в політику. А насправді, якщо серйозно, то, друзі, якісь політичні сили і їх ботоферми розганяють слова, яких я не казав, їх коментують якісь люди, хтось це обговорює, обсмоктує. Друзі, антитіла і я, Тарас Тополя, як лідер гурту, не збираюся в політику, принаймні найближчий час. Ми перебуваємо в турі благодійному Україною. Ми щойно прилетіли зі Сполучених Штатів, зібрали близько 250 тисяч доларів для спецпідрозділів ГУР. Продовжуємо збори наші в рамках нашого всеукраїнського туру, концерти, близько 50 концертів, всіх запрошуємо, дивіться афішу у нас на сайті. Заходьте до нас в соціальні мережі. От, і щодо політики, завжди перевіряйте перше джерело. Як мінімум, це корисно, як максимум, це ознака інтелекту. Всім тримайтесь, все буде нормально.
А це Тарас Тополя, наш нереалізований майбутній політик.
Значить, Тарас Тополя коментує те, що от, дивіться, тут уже Безугла включилась, якісь люди, навіщо їм це розганяти, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Зачепили почуття нарциса. Ось так це виглядає. Тому що проти Тополі не можна нічого казати, бо в нього дуже багато зв'язків, він підмазаний, підкручений, і зараз він купається як сир в маслі, розумієте? Саме в цей період, в темні часи для країни, у Тополі відкриті всі двері, йому можна все, бо він теж має занадто багато свободи і виходів, набагато більше, ніж 99,9 артистів в цій країні. Так ось, значить, комусь, хтось щось розганяє. Тут ключове питання не в тому, значить, він же заявив, що вирвано з контексту, він не збирається в політику. А чому ти робиш акцент на слові «поки що»? Поки що. Розумієте, друзі, коли людина не збирається в політику, вона не буде казати «принаймні», «поки що», на даний момент, на даному етапі. Це конкретна маніпуляція, це конкретний прогрів, аби подивитися, наскільки аудиторія буде лояльною, наскільки вона буде готова голосувати за Тараса Тополю на майбутніх виборах. Тому що Тарас Тополя, судячи з його слів, хоча він каже, що це все викривлено і він не те мав на увазі, він буде балотуватися до Верховної Ради на позицію народного депутата. Тому, коли ти намагаєшся пройти повз крапельок, є мова дипломатії, де чітко, навіть це не мова, що я кажу, господи, яка там мова дипломатії Тарас Тополя? Де дипломатія, де Тополя? Це конкретна, хитра, продумана маніпуляція, аби подивитися, наскільки буде лояльним суспільство. І якщо воно буде лояльним, тоді 100% можна заходити, тому що це ж кормушка, величезна кормушка для артистів. Майте на увазі, він буде балотуватися, моя суб'єктивна думка, тому що занадто багато маніпуляцій. Все, не збирається він, принаймні поки що.
Є пісня, за яку соромно?
Ні.
Привет! Всех рада приветствовать. И это новая песня Russian Boy. Она просто так о русских парнях, о нашей русской душе.
Гуляє в мережі це відео. І ви знаєте, я вважаю, що претензії до Тіни Кароль в даному контексті неможливі з однієї простої причини. Скоріше за все, вона й не пам'ятає цієї пісні. Вже скільки пройшло часу. Тіна Кароль дуже сильно змінилася, трансформувалася. Зараз ми бачимо абсолютно іншого артиста.
Але це відео архівне — чудовий приклад того, якими були артисти раніше. Настільки було знецінене усе українське, і від цього навіть мурахи по шкірі. Бо це жахливо, це неприпустимо. А ми, як суспільство, це дозволяли. Тому я дуже сподіваюся, що у Тіни Кароль <laughs> немає жодних проявів, жодних навіть думок стосовно Ерефії. Але, ну, архів такий є. Це вже частина історії. Ну і на завершення, ALEKSEEV, значить, в нього прем'єра пісні, кліпу, все чудово. І пишуть в коментарях, що це за... <laughs> Вибачте, що це за схрещення Макса Барських і Меловін. Там ще писали «Меловін, який постарів». Я не знаю, чому така зміна іміджу, але ALEKSEEV натякав в своєму інтерв'ю, що він там починає новий етап життя, можливо, він розійшовся з Синецькою, от він перефарбувався, підстригся. Ну, коротше, цікаво дізнатися, що відбувається в його житті, тому, будь ласочка, напишіть кому що відомо, ви залишитеся анонімними, а ми спробуємо зрозуміти, що там відбувається в житті Нікіти. Бо я думаю, ці трансформації, вони з'явилися не просто так. Це не про те, що от новий образ спеціально для нової композиції. Тут щось відбувається в житті. І його зовнішність, імідж, точніше, рефлексує на події на особистому фронті. Не знаю, що там і як, давайте дізнаватися разом. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки, так, дещо різкі, дещо на підвищених тонах, вибачте, але просто бомбить, особливо на тему Ніколаса Карми. Ну що ж, не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Нагадую, що випуски виходять кожного дня, окрім суботи, на цьому каналі. Па-па!